Мерлін та принцеса Лія. В далекому королівстві, де світло сонця грало на зелених луках, а вечорами зірки танцювали у небі, жив молодий чаклун на ім'я Мерлін. Він був не зовсім звичайним чаклуном. У нього були вуха, що нагадували морквини, і завжди на обличчі весела усмішка, яка змушувала всіх навколо сміятися. Мерлін любив своїх друзів, а особливо принцесу Лію, яка жила у розкішному чарівному замку, сповненому чарами та скарбами, які належали її роду. Замок стояв на вершині високої гори. Одного ясного ранку, коли пташки співали так, що навіть замок здригався від радості, до Мерліна прийшла тривожна звістка. Злий чаклун на ім'я Громобій, відомий своїми підступними планами, намагався викрасти принцесу Лію і її скарби, які охоронялися в замку, і показати на весь світ, на що він здатний. «Не хвилюйся, принцесо, я врятую вас та замок», – проголосив Мерлін, вдаривши себе по грудях так, що його кінчики вух зашевелилися. Лія посміхнулася, але в її очах було видна тривога. «Лише не забудь, що Громобій досить підступний». Мерлін вирішив, що найкращий спосіб захистити замок – це запровадити кілька веселих, але й дуже ефективних магічних пасток. Він почав з того, що перетворив звичайні камені замку на скрипучі та смішні млинці. Якщо Громобій спробує пробратися, він просто посковзнеться. Розсміявся він потім, розпорошив на стінах замку магічний пил, який спричиняв, що кожен, хто намагався підійти до замку, починав танцювати, наче здурів. Приємно, але не надто корисно, подумав Мерлін, але вирішив, що сміх – це теж важлива зброя. Наступного дня Громобій, почувши про чудернацькі пастки, вирішив час діяти. Він підійшов до замку та, незважаючи на все, що там відбувалося, бринькнув у свій магічний артефакт – арфу, щоб зібрати армію невидимих створінь, які повинні були допомогти йому в цей час пробратися до самого замку. А в цей час Мерлін стояв і спостерігав з вежі, вигукнув: «Танцюйте, танцюйте, поки не втомитесь!» І ось коли Громобій почав прокладати шлях до замку, його армія почала танцювати. Та так, що здавалося, ніби вони на